Всім привіт, друзі! Проведу тест зараз, як реагує на радіоактивний предмет дозиметр. Ну і покажу зовнішній вигляд. Так, ну, давайте спочатку покажу перше, <clears throat> яка прошивка, меню. Так, зайдемо в меню, покажу одна з останніх прошивок. От є експозиція, є гучність, включити-виключити сигнал, фоновий поріг, ну дивіться самі. Налаштування датчика є, можете налаштовувати коефіцієнти, швидкість реакції, все вручну. Різні лічильники Гейгера-Мюллера під'єднувати. От. Сигналізація увімкнемо, фоновий поріг 20 мікрон поставимо. Більше в чистих місцях ніколи не буває. І гучність включимо, гучність клацання, щелчки. Так, от. Ось ця фарба, все, знак радіації, це все ручна робота. Я особисто сам робив. Це люмінофор якісний, який саме яскраво світить зеленим салатовим кольором і найдовше тримається після свічення. Я тестував, світить реально одну добу, 24 години в темноті триває заряду. От, якщо посвітити ліхтариком, ну, день накопичується і цілу ніч світить. Навіть більше, ніж ніч, от, зеленим аж відбиває. Ну, зараз і так, і то ви бачили, от зелене після свічення. Хоча зараз яскраве сонце і цього не було б видно. Так, підсвітку можна вимкнути, вимкнути, всі функції працюють. От, пауза, стоп, всі режими. От. Все працює, все супер. Так, ну, давайте. В подарунок кожному йде контрольне джерело для перевірки дозиметра. Це калій 40, добриво для акваріумних рослин, концентроване, європейське, якісне, сильно фонить. Всім в подарунок. Ну, давайте протестимо далі. Знімлю кришку. Так, о, це не ця кришка. Одів, вибачаюсь, друга одіта. Це, як бачимо, ржаво. І потрібно полірувати, фарбувати, буде інша зовсім. Цю я собі залишаю. От, візьму нормально зараз.
Так, от є в мене поліровано вже от оригінал, сталь блищить кольором металу. От, так. От наша слюда. Наш слюдяний детектор СБТ-10А. Тут 2017 рік випуску цього. Новий, супер. Так. Ну, давайте перевіримо на цьому джерелі. От фон, бачите, росте. Спрацювала сирена. Це небезпека. Знайшли джерело радіоактивності. Чудово. Тепер, щоб сигналку тимчасово вимкнути, можна поставити ось так на паузу і все, вона не буде спрацьовувати. І можна тестувати на більш потужних джерелах. Візьмемо B8 від DP5. От. Переверну другою стороною, щоб так сильно не фонило. От, чуєте всі клацання. Якщо паузу знімете, увімкнете, то вже сигналка буде спрацьовувати. Все супер, ідеально працюємо. Вимкнути дозиметр, просто утримуєте клавішу. Так, давайте зі всіх сторін пробіжусь. Ну, більш детальні тести я все показував, знімав. Є більше, не знаю, 100 годин відео на Ютубі. Одне відео інструкція 2 години 15 хвилин, дуже детальна, всі пункти меню на практиці і що вони означають. Все зняв. Так. Тут у нас корпус 3D принтера, альфа, бета, гамма. От. З другої сторони також альфа, бета, гамма, самі позначки, літери. Роз'єм Type-C, як в сучасних смартфонах. Ось тут це болтики, все розбірне, розбирається. От, і тут, і тут можна розібрати, замінити будь-яку запчастину, лічильник Гейгера, слюдний, будь-що.
Так, і тут гайка заклеєна дуже міцним клеєм, різьба, щоб сюди кріпити ручку від болгарки, від пательні або телескопічна штанга, селфі-палка. От, кнопки дві, все інше плоско, рівно з корпусом. Тут динамік. От і дві кнопки. Світлодіод ось тут. Атом-скан СБТ10А. Лічильник. Ну і одіну зараз і покажу, як в темноті світиться. Так. Ну, давайте при світлі спочатку можете глянути. От. Ось таке після свічення. Тепер давайте в темноті реальний. Ну от. Я зайшов трошки в темне приміщення. От, будь ласка, ось так. Ну, заряджається за секунду. Ну, дивіться, яким зеленим відсвічує. Ну, світитись буде довго. Ну, це без всяких батарейок, це реально таке світіння. От і знак радіації.
Так, ну все. Руки. Ну, так бачите, навіть при сонці, при світлі, от добре світиться. В темноті не загубить. Ну, все, зняв, показав. Зі всіх сторін ще дивіться, от, альфа, бета, гамма тут. Для телескопічної штанги ця сторона, зарядка Type-C. От. Ну, всім до нових зустрічей.